Йо. Всім привіт. Пошук опеньок продовжується. Щось я не можу нічого знайти. Бачив тільки одні червоні мухомори. Ну і моховики є он деякі. Де-не-де. От є ще такий он гриб виліз. Білих нема. Зараз я в дубині. Попробую щось знайти, подивлюся. Якщо кабани не зрили, може, який гриб виліз. Ось тут так перекопано. Не знаю, хто що шукав, чи кабани. Вже пізна осінь. Опеньок дуже трудно знайти. Раніше такого ніколи не було.
От мухомори ростуть. Можна збирати, сушити, але мені щось не хочеться цим займатися. Так, тут теж грибів не видно. Був я вже і на школці, і біля полянки, там така дебра. І потім у лісі дивився, перейшов зараз дубина біля дороги, яка веде на Старий Майдан. Тут також нічого не видно. Хотілося щось знайти. Правда, страшно продати, але може, там по сусідам. Думаю, якого гриба, хоча і тут нема нічого. Так, йдемо тепер на Гусарову могилу, подивимося туди. Там багато таких старих пеньків. І так, дивимося тут, біля дороги. Вирізали дерева. Тут була така вільха. От вона така дорога. Тут деколи ростуть опеньки. Пробуємо ще, може, тут щось знайти. Також стара березина така. Тут також бувають. Зараз пройдуся по березині, потім піду вздовж дорогою. А тоді на Гусарову. Так. Тут нічого не росте.
Добре, що тут кабанів нема. А то тут вже таке було, що я тікав. Ходив вночі на гриби, потім сидів в лісі, розпалив вогонь, чекав до рання, поки розвиднеться. Нема тут стежки ніякої. Дорогою не підеш, бо заросла. А тут кабани вже були. Перекидали. Треба жати тепер. Нема тут нічого ніде. Буде короткий фільм. Всім наразі дякую.